Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні українці, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Сьогодні Різдвяні свята, сьогодні святвечір, завтра святе Різдво. Завжди думав, який сюжет, яке відео зняти в цей важкий буремний час на ці свята. Завжди є місце, до якого хочеться вернутися. І ось сьогодні я знову повернувся на купіль Сармат. На святе місце 1000 років назад сюди прийшов преподобний Антоній Печерський, засновник мандруючого монастства в Україні, і заснував в Сокирянському яру Сокирянський печерний скельний монастир, про який я ще зніму, як дасть Бог мені сил та здоров'я, відео та сюжет. А ще на цьому місці він відкрив джерело святої цілющої води, яка вже 1000 років допомагає хворим та нужденним людям. І небайдужі жителі мікрорайону Свирилівка, що місто Сокиряни, перетворили це джерело в купіль Сармат, яка завжди гостинно приймає людей. Люди приходять сюди, беруть водичку, лікуються, відпочивають душею в цьому тихому, охороняємому Богом куточку міста Сокиряни. Сьогодні я покажу те, що з'явилося в купелі Сармат, з'явилося в серцях сокирянців. Є і буде. Це православна віра. Хрестик на шиї матері, віра в Ісуса Христа, нашого учителя, наставника. Православна віра завжди тримала Україну, завжди тримала українців в буремні часи. За неї йшли на муки, за неї йшли на смерть, за неї йшли на палю. Мені дуже приємно, що мене просто радує, мене просто тішить, що жителі міста Сокиряни, мікрорайону Свирилівка не забувають про віру. Навіть в важкі такі буремні часи, в часи, коли віра начебто відступає на інший план. Та ні, є вона. І я вам зараз покажу.
Будь ласка. Ось наша купіль Сармат. Саме тут відпочивають, приходять люди. І з'явилася нова традиція – приносити сюди іконки. Я не знаю, хто започаткував цю традицію, напевно, дуже добра, віруюча людина. Принесла першу іконку, ту маленьку, що справа. А потім люди, побачивши цю іконку, яку хлопці, які опікуються купелю Сармат, повісили, почали приносити ікони. І утворився іконостас на купелі Сармат. Діва Марія, Святий Миколай, Ісус Христос. Ось утворився такий невеличкий поки що іконостас на купелі Сармат, куди люди зносять саме святе, що в них залишилося від батьків, від дідів, від прадідів. Це іконки, які були і є в наших хатах. Ви знаєте, от важко підбирати сьогодні слова, тому що багато не потрібно говорити. Свята віра, православна віра або є в тебе, або її немає. Або ти віриш в серці, робиш добро людям, або ти просто лукавиш. Що я можу сказати на святвечір? Завтра Різдво, на різдвяні вечори. Зараз важкі часи. Що буде далі, я не знаю. Можливо, буде ще важче. Дуже важко. Але єдине, що нас тримає, це православна віра. Єдине, що нас тримає, це Україна ненька. І не потрібно її зраджувати. Ніколи, ні при яких обставинах. Я хочу поздоровити всіх жителів Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська з різдвяними святами. Насамперед хочу поздоровити наших хлопців, солдат, наших земляків Сокирянщини, які воюють, стримують озвірілу русню і дають нам можливість сьогодні тихенько відсвяткувати святвечір, завтра Різдво. Низький вам уклін, хлопці.
Низький уклін своїм землякам, сокирянцям, жителям Сокирянщини, міста Новодністровськ, всім українцям. Поздравляю з святами. Україна переможе. Нас врятує Бог, православна віра, які завжди допомагали і виручали українців в самі важкі, скрутні часи нашої української історії. З вами був український історик та журналіст, людина, яка ніколи не зрадить православну віру, Ігор Швець. До нових зустрічей!